Доброго дня! Приступаємо до другого етапу проведення моніторингу – це створення єдиного списку від району. Для цього запускаємо будь-який браузер, наприклад, Google Chrome. Переходимо на сторінку google крапка com крапка ua. Так, зверху відкриваємо диск, вводимо свій логін та пароль. З лівої сторони шукаємо «Відкриті для мене». Тут повинна з'явитися папка з назвою вашого району. У папці знаходяться два файли: зведена таблиця район одинадцятий клас, зведена таблиця район дев'ятий клас. Відкриваємо, наприклад, дев'ятий клас. Поки що згортаємо. Відкриваємо папку там, де у вас зібрані списки шкіл. Відкриваємо перший з них. Виділяємо інформацію без шапки, починаючи із клітинки А три і до останнього запису. Виділили, натискаємо контрол С або копірувати, згортаємо, відкриваємо браузер, той, що ми згорнули на панелі задач. Виділяємо клітинку А три, клацаємо один раз, щоб там не було курсору, і натискаємо контрол В. Інформація за першу школу вставлена. Переходимо на перший рядок порожній після даної школи. У мене це, наприклад, А дев'ятнадцять. Згортаю. Відкриваю список другої школи. Виділяю інформацію. Натискаю Копірувати або контрол С. Згортаю. Відкриваю браузер. Дивлюся, що в мене була виділена клітинка першого порожнього рядка. Натискаю контрол В. Таким чином вставляю всі списки дев'ятих класів даного району. Зберігати нічого не потрібно, тому що тут все зберігається автоматично. Цю ж саму таблицю після проведення моніторингу буде вставлена інформація про варіант та варіанти відповідей даних учнів. Точно таким самим чином. Дякую за увагу.